Сьогодні маємо честь передати чергову партію засобів, які, ми сподіваємося, допоможуть вашим підрозділам нести свою службу, більш ефективно працювати по ворожим цілям. Ось, тому що дійсно сьогодні завдяки вам і таким хлопцям, як ви, ми спокійніше можемо жити в наших містах, в наших селах, спокійніше ночувати в наших домівках, коли навіть тривоги повітряні ми чуємо. Тому що знаємо, що саме ви забезпечуєте спокійний сон наших людей і всіх нас. Тому дякуємо вам. Це чергова партія від депутатського корпусу, від нашої міської ради, підтримки силам оборони. Ми в цьому році вже більше 6 мільйонів гривень спрямували коштів на придбання засобів чи надання субвенцій для наших Збройних сил України, інших складових сил оборони. Тому раді тому, що ми маємо можливість це робити. Розуміємо, що це там лише частина від того, що ви потребуєте, але маленькими якимись, знаєте, по крупиці, як кажуть, буде загальний результат, якщо всі будуть долучатися до цього. Тому радий сьогодні від заступників, ще раз повторюсь, від депутатського корпусу. Тут обладнання сьогодні ми передаємо більше ніж на півмільйона гривень. Нехай воно служить, нехай воно дозволяє, ще раз повторюсь, більш ефективно виконувати бойові завдання. Ось, і ну, з глибокою вдячністю за те, що ви робите, за вашу службу, за те, що ви наближаєте нашу перемогу. Дякую вам і вашій особі, всім хлопцям, які сьогодні тут з нами, і яких з нами немає, які зараз там на бойовому чергуванні або в інших місцях несуть службу. Тому щира вдячність і сподіваємося, що це обладнання вам допоможе.
Я вдячний вам, вдячний всім, хто долучився до цієї акції. Дійсно, воно дуже спростить виявлення і збивання шахедів. Я думаю, що воно покращить результативність нашого підрозділу. Від цього підрозділу хочу подяку винести вам всім, що за вашу небайдужість, за ваше долучення до цієї справи серйозно.